Усім вітання! Я Максим Бахматов і це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо дуже круті розслідування. Після них на нас подає до суду перший заступник Київського міського голови пан Поворозник. І ми створюємо експертні проекти, які будуть гарно працювати навіть тоді, коли Михайло Юрійович Поворозник вже не буде першим заступником Київського міського голови. Це наша постійна рубрика, друзі, вона називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Погнали! Сьогодні ми говоримо про рівень послуг в Україні, розкрадання бюджетних коштів та збереження історичних пам'яток. Ми запускаємо челендж, друзі. Челендж з приводу того, чому е, поворозніки заважають розвитку країни та міста. Чому поворозніки, друзі, гірше за москаля? Чому поворозити, як дієслово, це значить заважати розвитку? Чому туповорос – це нове дієслово англійською? Чому тітушка – це особливий бренд, це номінальна назва, це дуже зрозуміло, що це за людина, яка приходить за гроші і відстоює чиїсь права фізично. Я вважаю, що ми маємо зробити з словосполучення «поворозник» таке саме номінальне значення. Такі люди, які сидять по державним підприємствам, комунальним підприємствам, по меріям і загалом крадуть, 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 не дозволяють розвивати країну. І так вже двадцять років, вони дуже небезпечні. Я буду пояснювати це ще раз і ще раз. На війні дуже важко зе ес у, дуже важко волонтерам. Ми їм дуже вдячні кожен раз, коли в нас є можливість зі світлом щось записати, щось зробити. Але в зе ес у є можливість вбивати ворога фізично, просто так брати і нищити. В Україні, в наших містах ми не можемо прийти і вбити корупціонера. Ми не можемо навіть його фізично стряхнути, тому що це буде, як це, ну, безпреділ, побиття, ну, і багато-багато інших проблем, зв'язаних з тим, що ти знаєш, що ця людина не дозволяє розвивати напрям, не дозволяє розвивати підприємство, не дозволяє країну в цілому, і ти не можеш нічого з ним зробити. Саме тому, до речі, нас подали до суду, тому що ми заважаємо людям це робити. Я вважаю, що кейс, коли перший заступник подав на нас до суду, він дуже важливий, тому що це дозволить нам пояснити людям, чому такі люди, як перший заступник, не мають більше працювати в Україні на ключових посадах. Ми маємо їх змінювати на прозорих експертів, які будуть виконувати свою функцію, заробляти гроші в білу, маленькі, великі гроші, різні гроші. Тому челендж, друзі. Ми розіграємо копію любимого годинника пана Поворозніка «Хублот». Я спеціально кажу «Хублот», бо це копія. <laughs> Тут картинка зараз буде, картиночка, ми розіграємо цю копію, ми її придбаємо і розіграємо. Ми будемо розігрувати таку копію кожного тижня. Треба стати нашим патроном на любу суму в коментарях. Я приймаю участь у розіграші Хублот і написати свою версію, присвячену цьому прізвищу. Як ми будемо працювати з цим прізвищем, як з тітушкою. Давайте будемо працювати у Фейсбуці. Ставимо, ставимо хештег Поворозник. Отак. Ем... Я думаю, за це не подасть на мене в суд, до суду, ні? Друзі, поки так. Зараз ми з адвокатами поспілкуємося і з'ясуємо, що ми пустимо в ефір. Ми точно запустимо цю історію, точно вона буде. Зараз з'ясуємо юридичні вже нюансики такі і таке інше. Про Хубло точно запускаємо і ваш креатив на цю тему також запускаємо. Це має бути народним. Ми кожного тижня розігруємо копію Хублот. От така в нас буде рубрика, постійна рубрика. Ми там, там чотири, п'ять, шість тижнів будемо їх розігрувати. Хочете копію Хублот, ставайте нашим патроном. <laughs> Це, це важливо. Ну і загалом ставте лайк, підписку і пам'ятайте, що хтось має боротися всередині країни проти гнид. Поки зе ес у та волонтери допомагають нам захищатися від москальської навали. Дякую. Бюро спадщини у Львові показує свіжий приклад заміни пластикових вікон, пластикових вікон, типу нових, в історичному будинку на дерев'яні, виготовлені за зразком автентичних. Половину витрат на себе взяв німецький фонд Еберхард Шок Стіфтунг, решту доплатили мешканці дому. Ну, дуже крута тема, загалом дуже багато історичних будівель, вони були зі старими вікнами, прийшла нова пора, там десять, п'ятнадцять, п'ять років тому. Всі сказали, ставимо металопластик, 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 поставимо металопластик, виглядає убого. Тому класно, що поверти... є можливість компенсувати це, поставити це все. Я знаю історію мого знайомого, він придбав собі апартамент в Лондоні і робить там ремонт. Кучу дозволів, куча дозволів, робити ремонт всередині. Навіть розетку переміщати в історичній будівлі ти маєш отримати дозвіл. Там крута тема була, ця будівля там п'ятнадцятого-сімнадцятого сторіччя, ну і там такий собі, ну уявляєте, от там домик. І одне таке вікно, одне таке вікно, одне якесь таке вікно, одне таке вікно. Ну, і він говорить, ну можна заміню на окна? Говорить, ну можна. Но автентичні, дерев'яні, красиві. Говорить, да, я знаю.
А там все, все ще головне. Він говорить, ну ви маєте зберегти кул, кут нахилу автентичний, кривий, бо не вміли робити красиві гарні вікна тоді, в тих сторіччях у Лондоні, і робили криві, повічені такі а, касабоки. Він каже, от так само ви маєте встановити, <laughs> як воно було. У нас є фотки фасаду. Якщо ви зміните цей фасад, угол, кривізну там і всю ту фігню, ми вас чпокнемо. Так, ви можете замінити окно, але воно таке кінчене і криве. Бо так було колись. Кінчене і криве було, залишайте такий, не треба нам ідеальний фасад, не треба нам це. Ви підете, Лондон залишиться. О, крута тема, друзі. Треба дорости до такої історії, щоб наші заскляні балкони стали історичним надбанням. І потім якийсь восьмирукий українець в три тисячі сто п'ятдесят четвертому році захоче поміняти скляний балкон в Хрущовці. Він скаже, ну-ну-ну, це надбання наших дідів. Не треба, це історичне все. Залишай, як було, з санками, дизель-генераторами, павербанками. <laughs> Чому не капає кондюк? Запусти, не капає, бля. Бички, де бички накидані, бля? Гусі шин. <laughs> За чим вони робили? Вони так переробляли шини. Це було дуже екологічно. Кошмар. Ну, жарти жартами. Але що робити з балконом, мене не зрозуміло. Ну, я розкажу. Київрада ухвалила бюджет столиці на дві тисячі двадцять третій рік. Доходи бюджету Києва на наступний рік запланували у сумі понад шістдесят шість і три мільярда гривень, витрати шістдесят п'ять і шість мільярда гривень. Найбільше доходів становить податкові надходження п'ятдесят сім і сім мільярда. Основними напрямами фінансування сфери освіти не було, на неї було виділено двадцять три мільярди гривень, на транспорт шляхове господарство заплановано дванадцять і чотири мільярди гривень, на соціальний захист шість і п'ять мільярдів, охорону здоров'я шість і один, Ж К Х п'ять. Культури та мистецтва один і чотири мільярда, фізичну культуру та спорт один і два мільярда. За проголосувало дев'яносто шість депутатів. Я поки просто кажу, що от є бюджет. Нагадую, що по версії Д Б Р кожна третя гривня в цьому бюджеті крадеться, навіть під час війни. Цікаво подивитися на наступні кримінальні впровадження та скандали, що будуть виникати в наступному році. Під час війни вони такі молодці, прийняли, проголосували і давай, значить, піліть. І переходимо якраз до тієї новини. Розкрадання дев'яти мільйонів гривень на ремонті спортивних майданчиків у парку Муромець. Це минулий бюджет, спортивні витрати. Да? Оці один і два мільярда, то вам дев'ять мільйонів захотіли вкрасти в парку Муромець. Підозрюються, підозрюють посадовця та підрядників. За фактом розкрадання понад дев'яти мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених на ремонт спортмайданчиків, повідомлено про підозру керівнику одного з комунальних підприємств столиці та двом керівникам підрядних організацій та фізичних осіб-підприємців, відповідальним за проведення технічного нагляду. Як встановлено досудовим розслідуванням, керівник комунального підприємства оголосив тендер на проведення капітального ремонту спортивних майданчиків на території одного з найбільших столичних парків Муромець. Сума підряду становила тридцять два мільйони гривень, мільйон євро на той час. Незважаючи на те, що роботи були виконані не в повному обсязі, посадовець вступив у злочинну змову з керівниками підрядних організацій та інженерами технагляду та підписав підготовлені ними підроблені акти виконаних робіт. Збитки столичному бюджету становлять понад дев'ять мільйонів гривень. Що про це казати? Це не новина вже, Жека, не новина. Це типа історичне вже надбання якесь. Ми так крадемо навіть під час війни, що це ужас і кошмар, знайте про це онуки. Передайте онуки, якщо ви дивитесь це відео і пройшло сто п'ятдесят років, знайте, ми рагулі, ми рагулі колись всі так крали. Бо ми, я кажу ми, тому що ми обираємо тих людей, що так крадуть. Тобто ми, як би, співучасники. Звичайно, дев'яносто дев'ять відсотків на тих людей, що краде, один відсоточок на нас, що обирає рагулів. Тримаємося, друзі, ми, ми разом і переможемо. Тільки так, ми це зможемо, цю гідру перемогти. Сфера послуг в Україні під час війни краще, ніж в Європі у мирний час. <laughs> Нідерландський стендап-комік поділився своїм досвідом відвідування України під час повномасштабного вторгнення. Він замовив доставку, яка продовжила до нього їхати навіть під час повітряної тривоги. Там дуже крутий чувак Сергій. <laughs> Говорить, Сергій продовжує їхати, лунають тривоги, летять ракети, Сергій продовжує, сука, їхати.
Только что вернулся с Украины. Что удивило меня больше всего в Киеве, в столице, это то, что бары продолжают работать, рестораны все еще открыты, и доставщики все еще доставляют. Что-то вы не удивились, как я. Ладно, давайте вам напомню. У нас в Нидерландах поезда останавливаются, потому что снег пошел. И я сделал доставку, потому что война за окном, не хочу выходить. И вот в приложении вижу имя Сергей, я запомню это имя навсегда. И я вижу, как он крутит педали на велосипеде, он на пути, и вдруг включается воздушная сирена. И ты получаешь уведомление на свой телефон. Это не учебная тревога. Покиньте, пожалуйста, помещение, спрячьтесь в подвалах. И я смотрю в приложении, есть ли какие-то обновления, что вообще происходит. И я смотрю, Сергей продолжает крутить педали. Никаких переживаний о мире вокруг. Этот опыт, честно, он изменил мою жизнь. Потому что сейчас, когда я вернулся домой, как я теперь вообще могу дать Юсту из доставки пять звезд? Что, блядь, такого Юст вообще сделал?
Говорить, як я тепер можу поставити п'ять зірочок в Нідерландах за доставку? <laughs> Коли Сергій везе мені доставку їжі під час повітряної тривоги на великі, під час зими, друзі. Історія у фото, моя улюблена рубрика. Наступна європейська, наступна європейська війна почнеться в Україні. Карта опублікована в журналі «Лук» США чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, за півроку до початку перш-, Другої світової війни, друзі, і в точку з приводу найбільшої війни після Другої світової війни загалом в світі і на європейському континенті в частності. Зараз відбувається в Україні. Ми Свідки того, що відбувається зараз тут. Я вас вітаю з цим. Наші постійні партнери, лекція від Reinforce U A та МІМ Київ, спікер Пол Тіммерс, науковий співробітник Оксфорду, професор Європейського університету Кіпру, старший радник E R C, Брюсселс, президент наглядової ради Естонської академії електронного урядування, член консультативної ради Європейського Союзу, Cyber Direct та генеральний директор, важка назва. чотирнадцятого грудня розкаже про розбудову цифрової стратегічної автономії. Посилання в описі під відео. Дякую, Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Тримаємося.